Ми бачимо, що дійсно на тимчасово окупованих територіях такий посилюється сильний партизанський рух і посилюються постійно вибухи. Зокрема, сьогодні вранці вибух був у Мелітополі. І от вже щойно телеграм-пабліки почали трохи більше розповідати про те, що там відбулося. Кажуть, що окупанти так запевняють, що ніхто не постраждав. Насправді, поки невідомо, від нашого Федорова поки не було ніякої інформації. Кажуть, що тільки пошкоджено автомобілі, які стояли поруч, і вибуховою хвилею вибито скло в найближчому будинку. Нагадаємо, що цей вибух стався в Мелітополі у центрі, і наразі всі от подробиці з'ясовуються. До цього вибуху цікаво от нагадати таку статтю, матеріал великий від сі ен ен, який вийшов сьогодні вранці, з таким дуже яскравим заголовком. Кажуть сі ен ен, що українські війська почали формувати операції для контрнаступу. І от, власне, в матеріалі чиновники, журналісти, перепрошую, так посилаються на високопоставлених військових чиновників США та чиновників Заходу. Тобто поговорили з декількома людьми, які ознайомлені десь трохи із ситуацією, яка може відбуватися стосовно контрнаступу. І от вони обоє запевняють, що зараз формування оце передбачає ураження складів зброї, командних центрів, бронетехніки та артилерійських систем. І, власне, вся це ураження відбувається для того, аби підготувати поле бою для наступу. Зокрема, за словами американського чиновника, така підготовка може тривати багато днів до основної частини контрнаступу, тобто тут немає ніяких прогнозів, коли що трапиться. Але нагадують, що такі ж повітряні атаки для формування полю бою передували, зокрема, на контрнаступу на півдні, коли ми пам'ятаємо, звільняли частину Херсонщини, так, наші сили оборони, а також на Харківщині. Ну і справді бачимо, що останнім часом бавовна посилюється, особливо враховуючи те, що нам нещодавно передали так ракети «Шторм», то дійсно окупантам тепер, ну, скажімо так, буде не зовсім весело. Там така істерика знатна розпочалася, особливо того, що стосується Бахмута і із Криму, там черги вже на Кримському мості, так, відчувають росіяни, що справді контрнаступ буде зовсім, зовсім уже близько.
Ну, якраз про те, які панічні настрої зараз з'явилися внаслідок учорашніх заяв російських пропагандистів, їх ілюструє картинка із Новоазовська, це біля Маріуполя, неподалік місто, якщо хто не знає. І там така черга з автомобілів вчора сформувалася, тікали дуже активно ті, хто вважає себе, власне, причетними до російських злочинів або боїться повернення української армії, от вишикувалися в таку колейку, таку чергу до кордону з Росією. І якраз причиною цього стали от заяви російських пропагандистів, що все началось, і українці наступають по всіх напрямках. Наприкінці цієї ефірної години я хотів би також підказати вам, дорогі друзі, як ми можемо підсилити наші Збройні сили перед початком нашого великого наступу.
Ми можемо долучитися до збору від двадцять четвертого каналу. От за ку ар-кодом, який з'явився на наших екранах, ми збираємо для двадцять четвертої окремої механізованої бригади на монокуляри тепловізійні і на лазерні дальноміри, які дозволять виявляти дистанцію до позиції супротивника, виявляти супротивника вночі і активно його знищувати. Наша мета – зібрати шістсот п'ятдесят вісім тисяч гривень, з них майже шістдесят відсотків ми вже з вами за декілька днів, друзі, зібрали. І вірю, що нам під силу ще цього тижня цей збір закрити за декілька днів, які залишаються. Долучайтеся, будь ласка, активно. За ку ар-кодом є усі реквізити, усі деталі цього збору. І також за адресою фан двадцять чотири ті ві ю ей теж можна перейти і долучитися. Дякую всім, хто вже це зробив.